Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні, як пошуткував до ефіру мій гість, знову починається новий театральний сезон. Умовно, звичайно, будемо говорити, що стартує в нас шостого березня знову ж таки реєстрація на Ен Ем Те, тому всі випускники і, звісно, що батьки випускників мають знати цю інформацію. В нашій студії Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, Анатолію.
Да, всім доброго дня.
Отже, рухаємося далі. Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вступ дві тисячі двадцять п'ятого буде, діти мають готуватися, і я розумію, що на початку березня ця підготовка вже стартувала, і, власне, кілька днів і ви починаєте. З чого починаємо і на що звертаємо увагу цього року?
Ну, фактично, е, починається вступна кампанія до вищих навчальних закладів, тому що в цьому році складання національного мультипредметного тесту виключно для вступу до вищих навчальних закладів. Тобто державна підсумкова атестація окремо в кожному навчальному закладі, її проводять, скажімо так, на місцевому рівні. А от ті, хто бажають вступати до вищих, то вони повинні скласти національний мультипредметний тест. Тест, як і в минулому році, складається з чотирьох предметів, три обов'язкових: українська математика, історія України. Ну і четвертий за виборами з того переліку одинадцяти предметів, що у нас був традиційно. Тобто треба зараз, значить, всю увагу приділити саме реєстрації, тобто, щоб е, якісно зареєструватися без помилок, бо від цього буде далі залежати, ну, в принципі, рух в напрямку вступу до, до вишу. Реєстрацію, ви вже правильно сказали, ми починаємо шостого березня, і реєстрація буде відбуватися тільки в режимі онлайн, тобто ніяких паперів до Одеського регіонального центру надсилати не треба. Вам треба буде зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, сформувати свій персональний кабінет на цьому сайті і далі діяти за інструкцією, яка ж там же розміщена, тобто внести свої персональні дані, ну, в першу чергу це особисті дані і інформацію щодо участі в національному мультипредметному тесті, мається на увазі предмет четвертий, який ви собі обрали для проходження, мається на увазі, ну, територія, де ви будете знаходитися під час е, проведення Ен Ем Те. Е, хочу нагадати, що Ен Ем Те у нас в цьому році, ну, як і в минулому, буде відбуватися у другій половині травня і майже весь червень місяць. Більш детальна інформація буде на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, А остаточна інформація для кожного вступника, хто зареєструвався, вона буде в його персональному кабінеті, де буде вказана дата, час, коли треба пробути на пункт тестування, ну і, зрозуміло, і адреса пункту тестування. Як і минулі роки, у нас пункти тестування будуть розміщені на базі загальноосвітніх шкіл, коледжів, профтехучилищ, вищих навчальних закладів, тобто в тих закладах освіти, де умови дозволяють нам проводити безпечно, причому хочу підкреслити, проводити національний мультипредметний тест. От, це перше.
Тобто, власне, схема відпрацьована вже, так, протягом кількох років, і якихось особливих змін у цьому році ми не чекаємо.
Да. Да, да.
Ще ми, здається, не сказали, що реєстрація по третє квітня, так?
Так, значить, шосте березня по третє квітня.
шосте березня по третє квітня, щоб на це звернути увагу.
Ну, здається, що часу багато, але він дуже плине швидко, і я закликаю всіх не зволікати, не чекати там того ж третього квітня.
Так. Угу. Ну так, починайте вже з шостого.
А чим, да, чим раніше ви зареєструєтесь, тим краще для вас буде, тому що якщо вдруг виникли якісь помилки і треба провести перереєстрацію, то буде ще час це зробити.
Так, так.
Якщо ви подаєте, скажімо так, інформацію вже під фініш, тобто коли завершується реєстрація, то може так скластися, що ми передивилися, знайшли помилки або якісь розбіжності, ну, наприклад, там прізвище, ім'я по батькові в довідки зі школи там через одну літеру пишеться прізвище, а в паспорті через іншу, все.
Угу. Так, це дуже важливі речі, до речі, на них треба звернути увагу.
Да, і, і все, і вже таку реєстрацію провести неможливо, значить, треба вносити виправлення, фактично проводити перереєстрацію, тобто по-нове все вносити і слідкувати за тим, щоб там не було ніяких ні помилок, ні розбіжностей.
Так, звер... Угу.
От. І тому я всіх закликаю, щоб це зробити як можна раніше. От якщо ви вже впевнені, який вам четвертий предмет потрібен, якщо ви знаєте, де, на якій території ви будете знаходитися. До речі, хочу сказати, що наш Одеський регіональний центр опікується двома областями – Одеською і Кіровоградською. Вот.
Угу.
Є інші регіональні центри, є регіональні центри, які опікуються закордонними закладами освіти, закордонними пунктами тестування. У нас ні, ні, ні.
Наш ні, так? Тобто у нас лише Одеське керівництво.
Ми, ми реєструємо тільки на території Одеської і Кіровоградської області.
Так.
Якщо ви бажаєте зареєструватися, наприклад, на території Київської області, то треба звертатися до Київського регіонального центру. Але все одно ви заходите, перший ваш крок, ви заходите на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і там формуєте свій персональний кабінет. А вже в персональному кабінеті ви вказуєте, де ви бажаєте проходити, мається на увазі регіон. Бо зрозуміло, що ні в кожному місті, ні в кожному населеному пункті ми зможемо створити пункти тестування. От, тому е, ви вказуєте регіон. От, ну, якщо взяти Одеську область, то можете вказати там Ізмаїльський район, чи Болградський, чи е, тот, е, Кодимський. Тобто це е, ви вказуєте, а ми вже дивимося, де до вас є найближчі пункти тестування, да, і, этот, вот, і відповідно бути спрямований до тих пунктів тестування.
Ну так, це віддалені райони, тому так.
Ще хочу сказати, що е, у нас е, до третього квітня йде е, безпосередня процедура реєстрації, але якщо ви зареєструвалися, але виникли якісь, знову ж таки, або розбіжності, або у вас ви змінили свої життєві плани, то до восьмого квітня ще можна буде внести зміни до своєї реєстрації.
Угу.
Опять же, предмет четвертий, який ви собі обираєте, можна передумати, можна обрати інший предмет.
Можна передумати, так? Тобто є, є місяць, щоб подумати, так.
Да, до восьмого квітня.
Угу.
Можна територію обрати, наприклад, ви планували, що будете складати в Одесі, а ваша родина переїжджає, наприклад, там до Львова чи Франківська, значить, змінюєте, скажімо, територію, вже вами буде опікуватися або Львівський, або Франківський регіональні центри.
Угу. Угу.
От, тобто це все можливо, е, значить, до восьмого квітня. Тобто до третього ви вносите всі свої дані, а до восьмого ще можна вносити зміни. І ще хочу сказати одну дуже важливу річ. Коли ви даєте свої дані, мається на увазі контактний номер телефона, електронна пошта. Значить, будь ласка, перевірте, щоб вони були актуальними. Бо буває така ситуація, коли ми виявили якусь помилку чи розбіжність, ми починаємо телефонувати, а ніхто трубку не бере, і воно тягнеться до того часу. Відправляємо на електронну пошту інформацію, знову ніякого зв'язку. І коли воно затягнулося вже до такого часу, коли вже е, завершується реєстрація, вдруг е, починається, що ось я хотів би, там в мене то, то, то.
Тобто телефон некоректний, можливо, пошта некоректна, можливо, не дописатися, не додзвонитися, то напевно, що дитина просто може втратити час, катастрофічно втратити час, так.
Ну, да, пошта некоректна і все, да. Да, може втратити час і не зареєструватися.
Так, так.
От. І якщо, скажімо, це виникло, ну, з об'єктивних причин, наприклад, в, під час реєстрації знаходився там на окупованій території, чи навпаки був десь за кордоном і не зміг зв'язатися з, скажімо, з нашим регіональним центром, от, то у нас буде ще додатковий період реєстрації для тих, хто з поважної причини не зміг зареєструватися в основний період.
Угу. Це у які дати?
Але з поважною, ще підкреслю, значить, це буде в травні місяці, з п'ятого травня.
Значить, з п'ятого травня буде додатковий період реєстрації, от, але вже реєстрація буде на додаткову сесію. Тобто на основну сесію вона завершується восьмого квітня, <clears throat> а от на додаткову, додатково буде у нас в липні місяці.
Угу.
Десь там буде два-три дні, і у нас додаткові сесії не дуже великі по кількості учасників, тому два-три дні достатньо для того, щоб провести додаткову сесію для тих, хто, ну, з будь-яких причин не зміг взяти участь в основній сесії або не зміг своєчасно зареєструватися. Ще один є нюанс: якщо ви, скажімо так, вже заздалегідь знаєте, що ви в період основної сесії, тобто травень-червень, ви не зможете бути або на території України, або на тій території за кордоном, де створені пункти тестування, вот, то ви можете ну, зразу реєструватися на додаткову сесію.
Угу.
Тобто це стосується, ну, в основному це стосується випускників минулих років, особливо тих, хто от у нас моряки, якщо він пішов в рейс, він знає, що він от ці два місяці його не буде в Україні, він буде десь болтатися там по Атлантиках. Ну, от, зрозуміло, що він сходу може зареєструватися на липень місяць і при поверненні пройти в липні на додатковій сесії от це тестування.
Скажіть, якщо така ситуація, наприклад, зареєструвався на основну сесію, а потім з якихось причин не сталося, він обов'язково має пояснювати, з яких причин чи ні?
Да, пояснити треба, причини повинні бути, да, да.
Які мають бути доказова, доказова база, яка має бути, щоб взяли на додаткову сесію, щоб взяли на додаткову?
Да, значить, протягом трьох днів після е, дня тестування, який в нього повинен був бути, от, значить, він повинен подати заяву до Одеського регіонального центру, значить, і вказати причини.
Що? Так. Угу.
Значить, документи можна в електронному вигляді пересилати, заяву теж в електронному вигляді, тобто не треба персонально їхати до нас в центр, все це можна зробити в режимі онлайн, але це треба зробити протягом трьох днів.
Угу.
Якщо ви цей час пропустили, то далі ми вже вас не зможемо зареєструвати на додаткову сесію, ви вже в цьому році нікуди вступити не зможете.
Угу.
Бо ще раз підкреслюю, що національний мультипредметний тест – це, скажімо так, перепустка до вищого навчального закладу. Чим краще ви склали, чим вище у вас будуть бали, тим більше шансів у вас вступити на омріяну спеціальність. І якщо ви пропустили цей момент і не пройшли мультипредметний тест, то зрозуміло, що вступ в цьому році для вас вже неможливий, бо нема жодного вищого навчального закладу, який би приймав документи без результатів
Ну так, і ен ем те, і, і поза, поза цими графіками, які існують.
національного мультипредметного тесту.
Існують дві сесії, і в них можна якимось чином вклинитися, як би там не було.
Да, і зрозуміло, да, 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 да.
До речі, скільки е, пунктів оцінювання цього року створено, створюється?
Ну, ми ще не можемо говорити про кількість, тому що у нас тільки починається, вона буде залежати від кількості зареєстрованих.
Тобто від зареєстрованих, так? Так. Угу.
Значить, в минулому році у нас було десь, ну, якщо брати Одеську область, десь шістнадцять з половиною тисяч зареєстрованих на ен ем те, і ми створили порядка дев'яноста пунктів тестування. Ну, це вся область, це і місто Одеса, це і інші регіони.
Угу.
Як правило, ми створюємо пункти тестування в всіх районних центрах. Тобто це Ізмаїл, це Болград, це Подільськ, Кодима, Роздільна. Тобто там, да, щоб можна було, щоб був реальний, да, реальний нормальний доїзд, щоб і зрозуміло, ще раз підкреслюю, щоб були умови безпеки, щоб там було сховище, щоб у нас от зараз е, облдержадміністрація поставила завдання перед закладами освіти як можна більше створити не просто сховище, сховище, в яких можна проводити тестування.
Так, щоб було реально доїхати з усіх е, сел, які поблизу, так? Селищ. Угу.
У нас не просто продовжити, а можна починати і працювати в цьому сховищі.
Продовжувати, так? Якщо так сталося. Я маю на увазі, що... Ага.
У нас е, таке було, на жаль, в двадцять четвертому році у нас по всій області таке було всього вісім пунктів тестування, які могли працювати незалежно від того, тривога, не тривога. Діти прийшли, спустилися в сховище, розсілися по своїх робочих місцях і все. І вони не залежать від того, що там відбувається наверху. Вот. Зараз планується зробити як можна більше ще таких от пунктів, де могли би працювати в умовах повітряної тривоги. От. Ну, а там, де не буде такої можливості, то, зрозуміло, буде, як зазвичай, тривога, значить, всі спускаються до сховища. От, але сховище – це обов'язкова умова для того, щоб в цьому закладі освіти ми могли відкрити пункт тестування.
Тобто мають перечекати, да, якщо не можуть продовжувати, а потім продовжувати.
Да, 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 да. Да.
Пам'ятаю, що минулого року ви розповідали про те, що дітям навіть запропонували, можливо, перенесення на іншу дату, але вони сказали, ні, сьогодні будемо сидіти хоч до дев'ятої вечора, але маємо скласти саме сьогодні.
Ну, справа в тому, да, що ніхто не знає, що буде в цю іншу дату на додатковій сесії.
І це можна зрозуміти їх так само. Абсолютно так, абсолютно.
От, і е, вони вже прийшли, вони вже налаштовані психологічно, да.
І коли ти психологічно все ж таки налаштований, це дуже важливо насправді, так.
І якщо вони хочуть працювати, ми їм даємо таку можливість, тобто наш персонал працює до, скажімо, останнього, то хто тестується.
Угу.
Тобто там же час продовжується, тобто була повітряна тривога, наприклад, там півтори години. Значить, півтори години, потім продовжується этот, от, тестування. От у нас були випадки, коли аж пізно ввечері завершували процедуру, тому що то повітряна тривога, то світло, світло вимикнули, то інтернет зник.
Угу.
І оці, скажімо так, катаклізми, вони дуже погано впливають на, ну, і саме проведення, і на психіку дитини. Але, ну, що робити? Вони вже повинні пристосовуватися да, да, до цього.
На жаль, вони вже пристосовані до цього всього, так, на жаль.
І, ну, і у нас діти, скажімо, навіть при таких екстремальних ситуаціях показували в минулому році достатньо високі результати. Вот. У нас було дуже багато і двохсотбальників, і тих, хто показав результати більше ста вісімдесяти балів. От, тому все залежить від настрою, від того, як себе налаштувати. Якщо ти налаштований на боротьбу, на досягнення результату, то, скоріше всього, цей результат і буде досягнений. От, не попри все, що нам заважає робити.
Думаю, що наші діти зараз, враховуючи три роки війни, все, всі <laughs> налаштовані, знаєте, на те, щоб дійти до все ж таки того, що вони поставили собі за мету.
Ну, дай Бог, да.
Скажіть, скільки часу дається, давайте нагадаємо, власне, на Ен Ем Те, це якщо не було ніяких там тривог і перерв і такого іншого?
Ну, у нас схема е, така ж буде, як і в минулому році. Тобто чотири предмети. Кожний предмет одна година.
Угу.
Два предмети пройшли, двадцять хвилин перерва, і потім починаємо наступні два предмети.
Тобто загалом чотири години на працювати, так.
Тобто загалом чотири години чистого часу на виконання завдань, плюс двадцять хвилин перерва, плюс там ще хвилин п'ятнадцять-двадцять на початку, коли там промову читають, організаційні моменти різні проводяться.
Так. Організаційні речі якісь, так, так, так.
Ну і трошки там хвилин десять, коли вже все завершено, щоб, скажімо, якщо у дітей, а мабуть, якісь питання, мабуть, там щось, якісь непорозуміння. До речі, якщо е, виникли питання і якщо є, скажімо так, ну, ситуація, при якій от дитина вважає, що, ну, якісь її права були порушені, вона може подати апеляцію на проведення цього е, заходу.
Угу.
Тобто, е, якщо, ну, хтось заважав, наприклад, я не маю на увазі там повітряну тривогу, я не маю на увазі, що, ну, наприклад, там якийсь бульдозер приїхав, деркотів під вікнами.
От, або там хтось із персоналу вів себе, скажімо, не так, як повинні вони собі вести. Ну так, умовно кажучи, бо у нас таких випадків з персоналом не було. От, то не виходячи з пункту тестування, можна подати апеляційну заяву на процедуру проведення до нашого регіонального центру, і ми її уважно розглянемо, вивчимо всі обставини, зберемо пояснення з персоналу, який працював на тому пункті тестування, і далі вже будемо приймати рішення, обґрунтована ця заява чи не обґрунтована. Якщо обґрунтована, то, ну, якщо не влаштовує дитини, там, скажімо так, що вона там писала, то ми можемо її спрямувати на додаткову сесію. Вот.
З минулих років часто такі ситуації виникали?
Ні, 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 це, це поодинокі, поодинокі ситуації, скоріше виняток, да, ніж правило.
Чи це скоріш виняток, ніж поодинокі, так? Угу.
Вот. Ну і, до речі, якщо вже е, дитина отримала свій результат, вот, але вона з ним не згодна, ну, я маю на увазі результат уже офіційний, тобто коли на її персональну сторінку прийшли результати, перераховані і в тестових, і в рейтингових балах. Тобто, як і в минулому році, у нас є шкала тестових балів, це абсолютна шкала, там різні, різні, скажімо так, ну, граничні значення. Вот, а от рейтингова там від ста до двохсот, все там ніяк бути не може. До речі, що стосується е, е, шкали тестових балів, то вже по завершенню тестування дитина буде бачити, які вона набрала тестові бали з тих предметів, які вона складала.
Приблизно чи вже точно?
Ну, будемо сказати, можна сказати, що точно, тому що е, тут вже це ж програма працює, це не то, що там хтось штучно.
Тобто вона... Точно. Угу. Ну так, людського фактору тут немає, так?
Да, тут немає людського фактору, це програма вираховує і видає, скільки, скажімо, тестових балів отримав за той чи інший предмет.
Він виключений, так. Угу.
А от далі, коли йде перерахунок в рейтингові бали, тут можливі нюанси, тому що залежить від, е, е, якщо тестовий бал – це абсолютна шкала, то рейтинговий – це відносна шкала. І якщо дуже високі результати у дітей, скажімо, ну, в цьому от, е, предметі, то е, рейтингова шкала може зміщатися трошки в сторону, ну, скажімо, зменшення балів. Якщо, наприклад, наоборот, низький результат, то в будь-якому випадку у нас двісті балів – це максимум.
Просто бувають випадки, коли, наприклад, там, ну, скажімо, шістдесят тестових балів – це двісті балів, да? А він набрав максимум, хто брав участь, набрав не шістдесят, а п'ятдесят дев'ять. От від них починається, скажімо, формування рейтингової шкали.
Скажіть, а виші якось змінюють оцей прохідний бал з року в рік? Чи він залишається стабільним? Чи в кожного по-іншому?
Ну, тут,
От як це відбувається?
тут е, прохідний бал – це немножко інша ситуація. Справа в тому, що ми зараз говоримо про бали, які дитина отримує на тестуванні.
З Н М Т, так, так. А далі?
Так, тобто є, є тестові бали і є рейтингові бали.
Да. Так.
Значить, рейтингові бали потім враховуються при конкурсному відборі, тестові ні.
Угу.
З тестових балів формуються рейтингові, а рейтингові вже офіційно публікуються на персональній сторінці того чи іншого абітурієнта.
Угу.
Воно вже в електронному вигляді поступає в базу даних і вже не треба там пред'являти сертифікат, де написані твої бали. Ти пред'являєш сертифікат, що ти був на тестуванні, коли подаєш документи до вищого навчального закладу, а далі в електронному вигляді той, хто приймає твої документи, він перевіряє, ага, був, не був. Якщо був, то тут же висвітлюються результати, які він отримав. Тобто тут нічого підробити і якось підманути неможливо.
Угу. Але двісті, як ви сказали, залишається максимальним, так?
Да, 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 да.
двісті. А е, гарний результат – це сто вісімдесят максимально гарний результат.
Ну, знаєте, поняття гарне, це відносне.
Такий, знаєте, успішний. Ну, я відносно, звісно, це суб'єктивно відносно, але все ж таки.
Ну, наприклад, наприклад, якщо взяти, скажімо, наш медичний університет, то там, якщо, якщо подавали документи на бюджет, то менше ста дев'яноста балів на бюджет ти не попадав.
Так. От на прикладі вишів, скажіть як. Так.
А в інших вишах, наприклад, там, якщо це якогось там будівельного профілю чи якогось такого, ну, менш, скажімо так, розкрученого і популярного, то там може бути і сто шістдесят балів достатньо для вступу на бюджет.
Угу. Угу.
Тобто все це залежить відповідно від конкурсної ситуації, яка склалася в цьому році, підкреслюю, саме в цей рік і саме в цьому навчальному закладі.
Саме в цей рік, саме в цей рік, так, так. Угу.
Тому і, скажімо так, підведення підсумків, хто пройшов, хто не пройшов, відбувається вже безпосередньо в вищому навчальному закладі. Но підкреслюю, що основний елемент – це складання Ен Ем Те, тобто рейтингова оцінка за тест з того чи іншого предмету. А далі вже додається, там можуть бути якісь інші або підсилюючі фактори, коефіцієнти використовують вузи, там, скажімо, на ті предмети, які, ну, скажімо, потрібні на цю спеціальність, наприклад, там треба математика.
Угу. Ну, тобто це коригується кожного року, так, кожного року по-іншому трошки відбувається.
Там іде, да, коригується кожного року, там, е, от. Ну, це треба вже дізнаватися безпосередньо в приймальній комісії.
Угу.
От, тому що наше завдання – це провести тестування і видати всім результат за рейтинговою шкалою. Далі вони несуть свої документи до вишу, і там вже формується, скажімо, база, і рейтинг формується вже вступників на дану спеціальність, в даному виші, в даному навчальному році.
Звісно, що ми поки що не маємо ніяких прогнозів стосовно кількості дітей, які...
Ну, ми, ми очікуємо, що у нас, да, ми очікуємо, що у нас буде приблизно е, на тому ж рівні, що було в минулому році.
Але ж, так, але ви от що очікуєте, хотіла спитати, так.
Тобто десь п'ятнадцять-шістнадцять, по Одеській області маю на увазі, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч.
Угу.
Більше навряд ли. У нас дуже багато дітей, які виїхали за кордон, виїхали в інші області.
Більше ні, я, на жаль, про менше.
А, от. А менше, менше можливо бути.
Я про це.
Е, ну, я сподіваюся, що все ж таки воно, якщо буде трошки менше, то набагато менше.
А, якщо...
Бо у нас же теж під'їжджають діти з інших регіонів. У нас дуже багато дітей з Херсонщини, Миколаївщини, даже, даже ось з Херсонщини, Дніпропетровщини теж приїжджають до нас, щоб поступати.
Тобто компенсація виходить, так? Хтось виїхав, хтось... Херсонщина, напевно, так. Так.
Бо у нас, ну, скажімо, на даний час все ж таки більш-менш така безпекова ситуація в порівнянні з тією же Херсонщиною чи з Дніпропетровщиною.
Так, звісно, в нас теж небезпечно, але в порівнянні, в порівнянні це так, в порівнянні це, я з вами згодна.
Да, ну це в порівнянні, да.
І от за ці три роки кількість дітей, випускників суттєво змінилася. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, які були зареєстровані на Н М Т, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Це приблизно так, як було на початку війни?
Ну, скажімо так, е, ні, на початку війни у нас було порядка двадцяти двох-двадцяти трьох тисяч.
Чи... А, отак. Тобто суттєво.
Вот. Тобто, ну, перед війною, не на початку, а перед двадцятий, двадцять перший рік.
Так, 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 я маю на увазі, так, у мирні часи, так.
Вот. Ну, да, у мирні часи, а потім воно все менше, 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 тому що, ну, це об'єктивний процес, ми нікуди не дінемося.
Угу. Добре, я вам дякую. Я думаю, що, звісно, що коли е, реєстрація закінчиться і коли ми бачимо, вже будемо бачити якісь певні результати, так, певно, що ми будемо спілкуватися і відслідковувати,
Да, да, да. Я думаю, що ми поспілкуємося ще десь за тиждень до завершення реєстрації, в тому плані, що якщо є якісь помилки, на які треба звернути увагу, таке інше, щоб діти ще мали час, да, активізувалися, щось могли зробити.
щоб активізувалися, і в них був час, щоб це зробити. Так, звісно.
Вот. Ну і далі вже перед початком, що у нас орієнтовно десь сімнадцятого травня ми починаємо. Ну це орієнтовно, це може бути і вісімнадцяте, і двадцяте.
Вот, це залежить від графіку, який нам дасть Міністерство освіти і науки. От, і зрозуміло, що ми теж будемо говорити, але вже будемо говорити про саму процедуру, про те, на що звернути увагу в пункті тестування, як подати апеляцію, що робити, якщо ви спізнювалися через, спізнилися через повітряну тривогу. В общем, ці всі нюанси ми будемо говорити.
Угу. Так, я згодна з вами, багато розмов тут не буває. Тут наскільки чим більше говориш, тим краще, тому що справді цю інформацію маємо повторювати саме в той момент, поки досить таки невеличкий термін є для реєстрації, тому треба звертати увагу на це.
Да, да, да. Угу.
Я вам дуже дякую. Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, був сьогодні в нашій студії. Говорили про те, що вже розпочалась підготовка, власне, до вступу дві тисячі двадцять п'ять. шостого березня починається реєстрація на основну сесію ен ем те і завершиться вона третього квітня. Є ось ця, оцей період, щоб ви змогли подати всі документи правильно. Якщо це не вийде, є ще плюс п'ять днів, щоб ви це зробили. Так, по восьме квітня. А, будь ласка, будьте дуже уважні, тому що це важливі речі насправді, і треба перевіряти це все дуже-дуже скрупульозно для, для того, щоб не опинитися в такій неприємній ситуації, коли в документі є якісь розбіжності і вас просто можуть не допустити до ен ем те. Е, ну, а власне є тільки один рік. Ну, <laughs> додаткова сесія так, але то вже інша ситуація.
Ну, да. Угу.
Тому треба бути максимально уважним ось на початку. Тому і всіх випускників увагу, і, звісно, що батьків увагу звертаємо на те, щоб проконтролювали ось весь цей процес. Тим більше, що він дуже спрощений, це все робиться онлайн, не потрібно нікуди їздити і нікуди возити свої паперові документи. Треба просто а, дуже акуратно і прискіпливо зробити це в своєму кабінеті.
Так, так.
Дякую вам, побачимося обов'язково.
Угу.
Бережіть себе, до зустрічі.